Як будете зустрічати Новий рік?
Вдома, родиною.
На роботі. Точно.
Я в лікарні лежу і, мабуть, буду там зустрічати.
Дома будемо відмічати.
А ви?
А я теж вдома, це ж сімейне свято, домашнє свято і тому вдома.
Як вдома. Сама.
Їду до сина.
А де син?
За кордоном.
Дома з дружиною, в сімейному колі.
З сім'єю. Буду зустрічати в колі друзів.
Як будете зустрічати Новий рік?
Вдвоєм.
Вдвох без компанії, да? Вдвох буде.
Ну, я буду зустрічати. Буду ждати перемоги, накрию <laughs> стіл. І все. І бажаю всім нашим військовим, всім українцям перемоги, мирного неба, здоров'я.
У кругу сім'ї.
Вдома.
З сім'ї?
З сім'єю.
А ніяк, просто посидим в своїй колі своєї сім'ї. Все.
Вдома. Скромно, скромно, наверное.
Новий рік буду зустрічати з сім'єю, з чоловіком, сином.
Я буду одна, засмажу качку. Мене вже на ці, ну, якийсь салатик, мандаринки, ялинку обов'язково, бо вже ялинка була дуже давно. Ну, не ставила. І буде Новий рік у нас.
Вдома будемо зустрічати. Удвох з чоловіками і з мамою, і все.
Ну, у кругі сім'ї, а як іще?
Да?
І сім'я, сядемо за стіл, де зустрінемо.
На роботі.
На роботі, кстати, да. Цей рік якраз так попадає так, що 31-го працюємо.
Перше, друге, Новий рік, як положено. Так що, так що можете так і сказати, що водитель экстренный Новый год на місці, на роботі.
Цей раз цей раз виходить так.
Так що хай багато не п'ють, що ми не виїжджали.